Так, всім доброго дня. Що тут у нас є? Ключі розточені, брати не буду. Закльопочник заварений. Ящик такий прикольний. Балон є кислородний, медичний, без вентиля. М'ясорубка без цієї, трос є. Кому цікаво. <laughs> Фонарики, хто пам'ятає ще. Такі фонарики у мене також було. В походи ходили. Прикольно. Спогади. Кукуруза лущилка є. Пічне комусь потрібно взагалі чи ні? Ано, напишіть якраз в відосі, буде цікаво. Поїхали далі. Так, всім доброго ранку. Дивіться, які кругляки для вас знайшов. Довжина 460, діаметр 100, там 105, 100. Вага 31 250, ціна 1250. Далі є кругляк 140, ось такий, висота 70, вага 8300, ціна 330 гривень. Кого зацікавило, пишіть. А далі будемо показувати щось іще цікаве. Так, продовжуємо. Дивіться, є ось така кількість ключів, що було у відосі. Вага її 7 кілограмів по 65 гривень, я порахував. 450 гривень. Буде вона ваша. Які вони там, деякі, розміри, без розмірів, без всього. Ціна озвучена. Так, далі є карданчик ось такий. Ціна 100 гривень. Приблизно довжина 60, як і шампура 60 сантиметрів. Так, ціна за них буде 30 гривень. Далі ящики. Дивіться, які гарненькі, красиві, не ржаві. Ті два я продав, що були в відосі, а ці лишилися. Дивіться, цей 50, цей 60 гривень. Буде він ваш. Далі знайшов лампу таку. Переобладнати і можна зробити плафон. 60 гривень буде ваша. 40 гривень цей. Ножів знайшов, дивіться скільки.
Ціна хай буде 50, 40, 50, 45 і 40. 20 гривень, 30 гривень, 20 гривень, 45. Молоток на 800 грамів. Такий цікавий. 50. Таку річ знайшов. Кому цікаво. Воєнним безкоштовно це так. 35 гривень вона буде ваша. Так. Знайшов ось таку кусок цепі. Ціна 60 гривень. Якась така цікава. Не знаю навіщо. Чи для цепляти для прохождення чогось там, чи чого воно. Ну, не знаю, кусок знайшов цепі. Так, дивіться, знайшов ще ось таку цікавинку. Не знаю, для чого вона використовується, але в неї ці ролики здвигаються. Ось ця річ. Де вона? Відкривається. Надписи є. Що це за річ? Не зрозуміло. Ось така тромон. Отак вона відкривається. Для чого? Не зрозуміло. Так, знайшов два мечика. М20 і М20. Ну, перший, другий номер, як я думаю. Ціна за них буде у нас 80 гривень. Так, цей у нас кусачки 45 гривень. Цей 20, 15, 15, 182 круга на 22 внутрішній. З напайками, за всім. Ціна за них 100 гривень буде ваші. Далі є на 32. Цей 180 діаметр. Ціна 60 гривень. А це 300 діаметр, <clears throat> внутрішній 32 з напайками. Напайки присутні. Більш-менш там є. Не бачив, щоб там десь щось відпадені були. Ціна за неї буде в нас 160 гривень. Далі є рубанок. Ось такий. Ціна 50 гривень. Вафельниця з відрізаним проводом.
Провод відрізаний, але в гарному стані, красива. Ціна 250 і буде ваша. Далі є лебідка. Ось таке у нас такою шестернею гарненькою, красивою. Десь до півтони можна підняти приблизно. Ну, таке, щоб здьорнути. Гак у нього є. В общем, все присутнє. Ціна за неї 750 гривень буде ваша. Далі є мотор з редуктором. Ось такий, характеристики його. Ось такі 1974 року. Конденсатор є. Все треба припаювати. Думаю, що він працюючий, а там не знаю. Ось так. Все крутиться, все вращається. Ціна за нього 450. Далі є тиски 140 губки в гарному стані. Покрашені, можете спокійно брати і працювати ними. Ціна 2600, щоб можна було забрати <clears throat> і ними користуватися. Домкрати, мотори, частини від двигуна також продаються. Ціни пропонуйте. Це з прошлих відосів, тому в даний момент то ціни можна пропонувати. З наждачка такий кружок зроблений. Ціна 45 гривень, лірка 10 гривень. Все показав. Кому щось сподобалось, пишіть. Вайбер вказаний. Краще на Viber, тому що, блін, на словах дуже тяжко роз'яснити, дуже тяжко показати це все. Тому пишіть на Viber, Viber вказаний на початку, наприкінці у відео, для того, щоб ви на нього звертали увагу. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.